Усім доброго дня! Я сьогодні зовсім не збиралася нічого знімати. Зовсім. Зранку туман, нічого не видно, що там собаки бігають, носяться. Ну, все як завжди, думаю, ну що знімати. П'ятниця, тренування, там, ну, в общем, день як день. Але ж, от бачите, я вже <laughs> вдягнена, збираюся на тренування. От, подивилася в дзеркало і згадала, що я хотіла обов'язково сказати з приводу оцього сольовий гель оцей. Так, дивіться. Мені написали повідомлення дівчина-парикмахер. Да? Каже, я з свого досвіду хочу сказати, що цей спрей повинна наносити на чисте волосся, вологе, ну, хорошо пробризгати все, і, в общем-то, тоді буде все супер-пупер. Так от, <laughs> я вже впевнена, що це буде супер-пупер і буде краще, ніж те, що зробила я. Але я казала, чотири доби не мита була голова. Я не можу сказати, що волосся в мене було якесь забруднене, чи там, ну, в мене не жирніють волоси, я себе чудово почуваю, я можу і тиждень не мити голову. Але, ну, таки вчора мені вже я розуміла, що от сьогодні вже мені точно треба буде помити голову, бо на тренування там і так далі. І, о чудо, прокидаю сьогодні зранку. У мене ж там дзеркало, бачите? <laughs> Ножки вниз спустила і зразу себе в дзеркало побачила. Дивлюся, боже, абсолютно класне волосся. Взяла розчосочку, отак прочісую. Вообще клас. Просто, ну, наче то тільки що помита голова. Дивіться, ну чудово. І вирішила, ні, я сьогодні не буду мити нічого, піду на тренування, покажу дівчатам, бо я ж розумію, що, ну, для кожної жінки, якщо особливо поспішаєш, да, там десь, ну, зранку прокинувся, там трохи проспав, не встиг там зачіску зробити, не встиг помити голову. Тут чух-чух-чух-чух-чух. І вуаля! Так, я дуже зацінила гель, дуже. Вообще мені так подобається, що я прям не знаю. В общем, я сьогодні навмисно не мила голову, а дуже хочу, бо в мене ж там маска, оце, щоб оцю жовтизну прибрати. Ну, то завтра я вже, звісно, зроблю і зроблю на вологе, чисте вологе волосся, добре пробризкаю, так як, ну, як радять. Тобто не так, як я так чіп-чіп-чіп трошечки, а Хорошо пробризгаємо. Висушу. І, звісно, вам покажуся, як це буде виглядати. Так що, дівчата, беремо це на заметочку. Класна штука. Бо після пенки, я вчора казала, що пенка краще. Пенка, може вона як тільки зразу на вологе волосся, на ніс, з феном висушив, так, можна об'єм, любий там, ну, в мене крутиться волосся, я там на чотири бігудіни таких здорові накручую, і прям так шапка ну, гарно виходить. Але липне, липне. От трошки спотів, трошки на дворі якась, той самий туман, да, впадає, і волосся стає таке липким. А це ні, абсолютно. Я ж сьогодні гуляла з собакою, все там, туман такий, я прийшла додому, ну, вологе волосся, прям вологе. Нічого, <laughs> розчесала, і все класно. Короче, зачет, зачет. Лайк. Ой, Кеті, я розумію, що вітамінки, звісно, але чи можна стільки гарбуза собаці їсти? Що ще треба дати, да? Трошки ще гарбуза, да? Ну, зараз дам. Ну, ми тут з Кеті <laughs> їмо гарбуз. Та откусуй, хватаєш цілим куском. М-м, вітаміни ж, да. Да, з одного боку я гризу, з другого Кеті. <laughs> Так, все, Кеті, це останній кусок, все. Бо ще срачка нападе. Ні, хватить, все. То равликам, <laughs> треба равликів теж кормити. Мене теж хотять.
І я намагаюся дивитися кіно. Але тут храп такий стоїть. Отак ми дивимося кіно. Боже, як я її люблю. <laughs> Просто. Це просто неймовірно. Це як там кажуть, яка любов? <laughs> Храп. Отака моя золота собака. Да.
Ну да, бо вже одинадцять годин дванадцять хвилин ночі, на всякий случай, вечір. А храп все сильніше і сильніше. Ну, я ж на паузу поставила. Фільм на паузі, не заважаємо хропіти. <laughs> І ти моя зайка. Безусловная любов. Все, все, не заважаю.
І знову здрасте. День другий, субота. Помила голову. Набризкалась, як сказали, привітулі. Як сказали, на вологе волосся, все, ну, як бачите, дуже класно, мені подобається об'ємчик. Хоча я вам хочу сказати, що на сухе волосся я бризкала і теж було класно. В общем, ще раз кажу, зачот оцьому <laughs> гелю сольовому. Мені подобається. Так, вибачаюсь в халатику, бо вилізла з ванни, бігом нафарбувалася. <laughs> А чого бігом? Тому що на дворі вже потемнішало, а мені ще треба в магазин і ще треба, в общем, жінкам це дуже буде як зрозуміло. Бо поки погуляла з Кеті, прибігла додому, прибирання, Жорік мій ще в ремонті. Ой, тож я шуршала тут сама, без Жоріка, а прибирати є що. Ну і як ми сьогодні гуляли, як у нас сьогодні. Ой, в общем, сьогодні у нас було дуже класно, дуже весело зранку. І дуже, <laughs> ну, в общем, ідемо. Ідемо, я, Віка, Люда, ну, як завжди, Наташа. Зустріли там два чоловіки в нас ще ходять з собаками, з біглем, Анатолій з своїм. В общем, класно, все весело. Люда йде з таким рюкзачком на спині. Ну, та ще рюкзачок на спині. Думаю, ну, що в неї там в тому рюкзачку? Щось для собаки, щось. Вона, ми інколи її проводжаємо, вона зранку на роботу йде отож з тим рюкзачком, бо той барин з нею на роботу ходить, в офісі з нею сидить. Кеті, ти хочеш, щоб тебе було видно? Ні, не хоче.
Вот, короче, йдемо, вона йде з тим рюкзачком, а в нас же ж там по берегу понастраювали такі столики там на всяких шинах, на всяких этих самих, ну, люди відпочивають. І там один столик, який ми завжди йдемо, і там завжди хтось є, ну, там <laughs> снідають чи обідають, в общем, не знаю. А тут ідемо, йдемо, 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 і тут Люда каже: а де столик? Ну, де столик? Пройшли. Віка каже, ні, ще не дійшли. Наташа каже, та ні, ми пройшли. Ну, пройшли, пройшли. Опять йдемо, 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 далеко йдемо. Люда з тим рюкзачком на спині. В общем, обійшли весь той півостров, ідемо вже назад. Опять ідемо, вона каже, дівчата, а де столик? Ми столик, так Віка каже, що опять пройшли столик, а ми, ну, вообще, ну, а, <laughs> ніякого, ніякої підозри немає. Столик і столик, чого вона той столик шукає? І тут, значить, а, Наташа каже, ні, не пройшли, столик, оно ж столик. Вона, ой, все, дівчатки, а дощик іде. Прям реально йде такий дощик. Ми вже збиралися йти додому. Уже ж на зворотньому путі йдемо додому. І тут вона до того столика, дівчата, я ж тут, в общем, знімаю цей рюкзачок, достає з рюкзачка бутилку шампанського, коробочки такі, в тих коробочках тортик, апельсинчик, в общем, це все вже це, вилочки, ну, застилає салфеточками це все, <laughs> собаки в шоці, <laughs> на той стіл лізуть. А ми що таке? Вона каже, дівчатки, ну, по-перше, перший день сьогодні лютого, а по-друге, я от хочу за наших собачок і за те, що я влилася в ваш дружній колектив. Ну, вона не так давно з нами, вона вже з Баритом давно. Ми бачились то там, то там. А отак, що стали спілкуватися, що домовляємося зранку, всі разом виходимо, разом гуляємо, собаки дуже дружать. Вони там, ну, зараз подивитесь, я ж знімала відео, звісно, як ми там гуляли, як ми там, <laughs> як Віка каже, бухали. От, так що, в общем, класно було. От, потім прийшли, ой, а, а поки ми там це пили шампанське, поки ми їли ті тортики, поки ми з цими собаками там бісилися, гуляли. Дощ просто, ну, наче зник. І було так, ну, трошки туман, таке, ну, сіре, як за, ну, ми вже звикли до цієї погоди. І тут, ну, наче все роз'яснилося, розвиднилося, сонечко вилізло, ну, ну супер, вообще, ну, на, ну так це було неочікувано і приємно. В общем, ми дуже класно провели сьогодні зранку час, просто. А ще йшли, знайшли гриби. Значить, гриби, І кажу, лисички. Ну, в мене батьки дуже займалися грибами, все. Мені здавалося, що я розбираюся в грибах. Ну, білий масльонок, там, понятно, це я все те саме. І лисички. Вон у мене мама дуже любила і збирала оці лисички. Ну, я ж, коли це було? Кажу, лисички дуже смачні, оце ж оці, оце вони отут лисички. Вона каже, та ладно, та не може бути. В общем, Віка фотографує той е, грибочок, відправляє в джі пі ті-чат, той щось розповідає, який, ну, в общем, подивитись. От, а я потім скидую, сфоткала його і скидую, е, Кеть, Боже, і скидую Юлічки, Юлі в Охтирку, бо вона ж грибник, вона ж завжди мені там, як той мох висилає мені всіда там якісь грибочки, то білі, то такі, то такі. І, до речі, лисички мені колись відправляла, але вже ж в баночки, вже готові. Кажу, а, а Наташа, а, так може мені, може мені викопати, посадити на дачу? Вона ж там все на дачі в неї. Кажу, я посажу на дачі, ну що ти хочеш? І вони розростуться, і все таке, кажу, будуть на тебе на дачу там ще бігати, гриби збирати по дачі. Ну, в общем, це йдемо, розсуждаємо це все. Я відправляю Юлі, я сфоткала так, і знизу, і все те саме. Юля мені зразу пише, ні, Таня, то поганка. Боже, то поганка. Ну, чи поганка, чи щось, як ви назвала. В общем, не, це не, не можна їсти ці гриби. А лисички, вони тільки в кінці літа, а коли вже дуже-дуже-дуже тепло, ну, в общем, на кінець літа тільки з'являються ті лисички. Ближче до осені. Кажу, та ж зараз погода, <laughs> подивіться, що робиться на дворі. Може, вони думають, що це кінець літа, і оце ж повилазили. Ну, в общем, насміялися ми з цих грибочків, було весело. Так, все, треба збиратися йти. В общем, вашій увазі, як у нас сьогодні проходив ранок. А я вам кажу пока-пока. Бачите, я вже тепер поміняла локацію, і отак от тепер я сижу, і мені не страшно, що на дворі темно, бо в мене є лампа, яку мені подарувала Машуня. В мене є тримач до телефону, який мені подарувала теж Машуня. В мене є триножка. Ну, в общем, все в мене є. І тепер я можу спокійно не зважати на те, що як там на дворі. Ну, ще раз показую свій об'ємчик. Дуже я задоволена. От такий я трошечки одуванчик. Мазала я сьогодні отою масочкою, але <laughs> Все одно жовтеньке. І ще при цьому освітленні то точно жовтеньке. Ну, в общем, все. Дивіться, як ми сьогодні гуляли, як ми бухали, <laughs> і який у нас сьогодні був класнючий, класнючий ранок.
Доброго ранку, у нас всі собаки, всі гуляють. Сьогодні нас багато, сьогодні субота. Сьогодні субота. <laughs> Да, всі, всі, всі. Ні, він, він вже руки догори, бачиш, вже знає, що ні-ні-ні. <laughs> Флеша ще зустріли. Воно ще щось чорненьке, не знаємо, хто то, що то. Да, да, да. Ось, о, так, хто тут у нас? Тут у нас Ремі. Так, тут у нас Віка, <laughs> Наташа, Люда і толпа, і толпа собак. У нас сьогодні весело, в общем. Так, всі до мене і всіх Кеті. Кеті, до мене, Кеті.
Ей, ви ж Кеті не давайте.
Ні, я ж не даю.
Кеті.
Кеті до мене. Так, у нас тут гриби вже почали рости. Я кажу лисички. Віка вже сфоткала і зараз запитає джі пі ті-чат. Так, а наші собаки.
Зображені гриби, а для більш точної ідентифікації потрібна додаткова інформація. Запах, структура м'якоті, наявність молочного соку, якщо він є, а також деталі середовищ, де гриби ростуть, тип ґрунту, е, дерева поруч. Візуально вони схожі на гливу.
Так, дівчата взялись исследовать.
Гімнопус, гімнопус лісолюбивий.
А, гімнопус. Місцевий.
Гімнопус е, лісолюбивий, колібія лісолюбна, опеньок весняний, дівочки.
Девочки, то лисичка. Опеньок весні.
Опеньок весняний, гриб роду гімнопіус, а, піус, пардон. Раніше належав до роду колібія. Понятно? Гімнопіус.
А спитай, в народі це не лисичка?
Ну, я би писала, вони б написали.
Так, в народі.
Боже, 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 боже. Ми стали, стоїмо, а їм скучно. І вони тут всі носять.
А, он ядовитий, дівочки.
Схоже на поганку. Дякую за додаткову на місцевості.
Дівчата, він ядовитий.
Це схоже на зону біля водойми е, чи на вологий ґрунт, що може бути типовим середовищем для росту деяких.
І подивіться, що наші дівчата придумали.
Сядь і чекай.
Дома был, что было взять?
Це все Люда.
Ключом, может, надрежем?
Каже, вихідний.
Давайте ключом. Я попробую надрезать.
Вихідний треба відмічати.
Да.
Каже, я вливаюсь в компанію. Вона в нас недавно.
Поострее.
<laughs> Отак от.
Чего я не сообразила дома его открыть?
Отак от ми зараз.
Там еще и этот.
Ми їмо, п'ємо, закусуємо.
Бухаем.
<laughs> Віка каже, бухай. Бачите, Віка п'є. От. <laughs> І конфеткою заїдає, нутриціолог.
Я з'їла торт тільки що.
Вона тортик що з'їла. А ці бісяться.
Иногда, иногда можно.
А Ремі Наташа прив'язала.
Я когда-нибудь
Вже відв'язала. А що прив'язала, він на стіл. Що ви напали на мою собаку? А нам же весело, так хорошо зранку.
Не, не. Зарабатывает. Вон,
У Ремі ніс роб... Ні, тормоз.
зарабатывает.
Кеті, дави його, дави. Що він тебе давив? То давай його, давай, давай.
Все, не можу, иди.
Боже, які в нас собаки? Це просто, ну, ну щось неймовірне. Да, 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 бали зарабатують, да.
Зарабатывает.
А ми, <laughs> да.
Реми судья, Реми судья.
Ми за них, ми за них випили, за їхнє здоров'я, за те, що вони в нас такі класні.
Рефери, рефери. Реми, гуляй, гуляй, ты ж пон- Нет!
Що ти мучаєш мою Кеті? Ну ти подивись на нього, на того Барета. Ти ж здоровий бичок, молодий.
Давайте вот это действительно их надо дрессировать. Вот это хорошо, когда они как бы Ну, хорошо,
<laughs> Ну, в общем, це можна стояти з цим телефоном і знімати. Боже, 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 ну що ж це за любов така?
Нереально, девочки, это помогает. Он
Да, Катюня, Боже, всі, всі так шкодують, що Кеті стерилізована.
Я не знаю, что я делаю. Я, я я иду, у меня руки
Каже, такі б у нас були собаки класні.
Это я люди рассказывала.
Які б у нас були собаки. Слава Богу, Кеті, що, що в мене цього вже не буде.
Правда. Все спрацювало.
Мені вже за моє життя щенят хватає.
Нет. Я рук не чувствую, у меня потом ночью руки болят, кисти болят, руки болят.
Хватило. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.